Вітаю, друзі! Очікувано, перемога Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки запустила світові процеси рефлексії. Самопізнання, в якому усвідомлюються та осмислюються власні думки та власні психічні переживання. Так, представники Демократичної партії США в процесі саморефлексії з метою пошуку помилок почали длубатися у собі і раптом пригадали, що нинішній президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден на початку своєї президентської каденції обіцяв не балотуватися на другий термін, але в стані демократів дали слабину, проявили слабкість, повелися на політичні амбіції дідуся Джо. А якби цього не сталося, якби представники Демократичної партії проявили силу, силу волі, вчасно зупинили і вчасно спам'ятали дідуся Джо, не повелися на його політичні амбіції, то, очевидно, провели би якісний праймеріз і через праймеріз обрали би гідну кандидатуру, гідну противагу Дональду Трампу. Сьогодні в Демократичній партії визнають, що Камала Гарріс слабкий суперник для Дональда Трампа. Мало того, що вона невідома, вона ще й не дотягує інтелекту. Це, в принципі, вже визнається в стані Демократичної партії. Демократи кажуть, що весь цей час вони дивилися поразці в очі, в обличчя, але вперто цього не визнавали. Ну, ось такі результати саморефлексії, самоусвідомлення в стані Демократичної партії Сполучених Штатів Америки. Але мене найбільше здивували Айдер Муждабаєв і Аркадій Бабченко. Вони в процесі саморефлексії, це переконані демократи, я хочу сказати. Тут у нас в Україні кращих я не знайшов. Так от вони в процесі саморефлексії і длубання у собі вийшли на феномен безяйцевої демократії. Сказали, що перемога Дональда Трампа – це фіналізація епохи, цілої епохи Барака Обами. Барак Обама, він ідеолог доктрини безяйцевої демократії. Тобто, фактично, Аркадій Бабченко і Айдер Муждабаєв, вони сказали те, що я намагаюся, ну, поширити і в чому намагаюся переконати.
Демократія від демократичної партії виводить на політичний олімп ущербних і слабких лідерів. І про це відкрито сказали Айдер Муждабаєв і Аркадій Бабченко. Ніхто більше серед переконаних демократів в Україні нічого подібного не насмілився сказати. Я довго шукав, хто ж таки відрефлексує якісно поразку демократичної партії в стані переконаних демократів. І таки сьогодні я надибав на а, цей дует, який публічно визнали. Повірте, я десь майже два дні полював за рефлексіями. І нічого кращого я не знайшов, як ось цих російських, або, може можна казати, політичних українців. Нікого кращого я не знайшов. Ось. Звичайно, треба відзначити саморефлексію колективного Віталія Портникова. До нього я б, звичайно, ще приєднав, щоб трохи його розбавити, його відповідальність, Юрія Швеця. Ну, Юрій Швець, він громадянин Сполучених Штатів Америки. І, в принципі, до України мало, має дуже мало, але мало відношення. Але я хочу сказати, що позиції Юрія Швеця і Віталія Портникова, вони дуже близькі. Їх саморефлексія призвела до звинувачення виборців. І вони всю відповідальність переклали на виборців. І сказали, що виборці відхаркають кров'ю свій вибір, і вони будуть жорстоко покарані, що посміли піти проти демократичної партії, не оцінили роль Джо Байдена в встановленні української державності і підтриманні українського суверенітету. А Віталій Портников сказав, що роль Джо Байдена ще буде переоцінена, і ми ще до нього приповземо на колінах. І саме завдяки Джо Байдену ми сьогодні живемо в Україні, столицею якої є Київ. А всі, хто критикують Джо Байдена, вони невдячні і вони ще будуть покарані і обов'язково покаються. Ну, от такі, така рефлексія з боку таких проукраїнських, скажімо так, експертів і лідерів громадської думки. Тобто ніякого відчуття провини і ніяких претензій до демократичної партії не може бути. Вона є досконалість. І Джо Байден є досконалість. Недосконалим є народ, тупий народ.
який не оцінив старання Джо Байдена. Але зовсім неочікуваним результатом перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у США виявилася не саморефлексія, а помста союзників Демократичної партії і помста союзників президента США Джо Байдена. І я для себе відкрив в результаті осмислення того, що відбулося, унікальний феномен. Я думаю, що це неописаний феномен і неусвідомлений, коли союзниками Демократичної партії в особі Джо Байдена виявилися дві ворогуючих і воюючих між собою країни. Україна і Росія. Україна і Росія є союзниками Джо Байдена. І оскільки Джо Байден викинутий уже на смітник історії, він більше не представляє собою нічого, ображені союзники Україна і Росія використовують перемогу Трампа для того, щоб облити його лайном, помститися йому за те, що він їх водить за ніс. Це феномен, який теж, от, а я думаю, поки що не описаний і не осмислений. Я почну з першого союзника Володимира Зеленського. Володимиру Зеленському є за що ображатися на Джо Байдена. Я хочу розказати і нагадати, де і як кидав Джо Байден Володимира Зеленського, як він його водив за ніс, тому що Володимир Зеленський хотів увійти в історію. Не тільки Джо Байден ж хоче увійти в історію, а в тому числі і Володимир Олександрович хотів увійти в історію як переможець. І кажуть, подейкують, що він насправді хотів залишити політику і бути вписаним або висіченим в камені української історії як президент, який переміг страшного ворога Російську Федерацію. І дуже сподівався на Джо Байдена. Спочатку він слухав Джо Байдена перший рік війни і відмовився від ленд-лізу. Саме демократи переконали Зеленського відмовитися від ленд-лізу і не отримувати достатнього озброєння. Їх розвели на якихось три програми і пообіцяли гроші, які можна розкрадати. Потім Зеленського водили за ніс і розвели з наступом, який у нас успішно в лапках провів генерал Валерій Залужний. Нічого з цього не вийшло, і Зеленського приперли до стіни. Потім <coughs> Зеленського волочили обличчям по асфальту шість місяців, коли не давали допомоги. Примусили його нервувати дуже серйозно. І нас всіх в тому числі. І так далі. Потім Зеленського киданули, коли нарешті в квітні проголосував Конгрес за шістдесят мільярдів.
І ось Зеленський, відчуваючи крах демократів і Джо Байдена, перебуваючи з політичним візитом в країнах Північної Європи, Данія, Ісландія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, де там в Ісландії, по-моєму, це він зробив цю заяву, чи в Данії, сказав, що виявляється, ми отримали всього лише десять відсотків від проголосованих грошей. Тобто, фактично, це шість мільярдів доларів від шістдесяти. Зеленський вирішив нарешті відповісти Байдену і просто плюнути йому в обличчя, звинувативши його в тому, що він не дотримався жодних зобов'язань. Це було ще до п'ятого листопада. І ось зараз в Будапешті, перебуваючи на саміті співдружності європейських країн, Зеленський просто витер ноги не просто Байдена, а об всіх союзників, якими керували Сполучені Штати Америки в ручному режимі. Не дозволяли там Тауруси давати і так далі, і тому подібне. Подивіться цей відрізок на прес-конференції, коли Зеленському нагадали про неефективність санкцій, про неефективність військової підтримки, чи розуміє він це, що це все неефективно і потрібно домовлятися знову ж з дипломатичними методами це все врегульовувати. І Зеленський просто не просто дерзнув, а просто вилив на голову союзникам і <laughs> демократам, в тому числі, діжку лайна. І сказав, що ніяких санкцій, в принципі, не було. Вони не можуть бути ефективними, тому що фактично їх немає. І згадав про сірий танкерний флот Російської Федерації. Сказав, що Росія отримала за час війни прибутків більше, ніж вся допомога за три роки війни від усіх країн. Особливо це задекларована допомога. Я підкреслюю, задекларована допомога. А те, що ми реально отримали якусь п'яту чи четверту частину від задекларованого, це вже інше питання. Так от, Росія тільки тіньовим танкерним флотом, який йде, до речі, по Балтійському морю, отримала прибутків значно більше, ніж вся допомога, яку ми отримали від наших союзників. Я хочу сказати, що це, ну, дуже такий, як каже Зеленський, потужний плювок в обличчя Байдену, демократам і союзникам, які знаходилися і зараз знаходяться на короткому шнурочку у Байдена, що до цих пір продовжують. Отже, це щодо Зеленського. А тепер про Валдай. А тепер про помсту від Путіна, від іншого союзника, від іншого союзника Демократичної партії. А, поки що Путін злукавив і просто сказав наступну річ, що викликало ну, просто небувалий суспільний резонанс. Це, по-моєму, сьогоднішня заява його на Валдаї, чи вчора ввечері він це зробив. Сказав, що Росія жертва, Росію спровокували. І спровокував це, звичайно, Джо Байден. Спровокував на війну. На війну з Україною. Для чого? Для того, щоб розірвати зв'язки Росії з Францією і Німеччиною. І для того, щоб обґрунтувати необхідність НАТО.
Я знаю, что я говорю. Но все, все-таки, все-таки эксперты там понимали, что НАТО-то нужно. А как сохранить его ценность, привлекательность? Но нужно напугать как следует. Нужно Россию и Европу разорвать между собой, особенно Россию, Германию, Францию. Конфликты. Вот и довели до госпереворота на Украине и до боевых действий на юго-востоке, в Донбассе. Просто вынудили нас на ответные действия. В этом смысле добились того, чего хотели. То же самое и
Це цинічна і нахабна брехня. А Джо Байден був змушений ковтнути заявку Фінляндії і Швеції. І ніякого плану у Джо Байдена прийняти, підштовхнути Фінляндію і Швецію до членства в НАТО просто не було. І зовсім не для того. Тобто, ключовий момент. Путін поскаржився на те, що Росію використали. Оце абсолютна істина і абсолютна правда. Але де і як і в чому використали Росію? Поки що Путін не хоче цього говорити. Він не може цього сказати, ну тому що це вже буде занадто і, в принципі, ну, перекриє всі шляхи для маневру Путіна. Але насправді, як виглядає ситуація і де використали Росію? Причому за її взаємною згодою це зробили. Демократична партія Сполучених Штатів Америки домовилася з Росією і, в принципі, використовувала і використовує Росію як таран для послаблення колективної Європи. Оце ключовий момент.
Північні потоки, які були запущені, це дія, для, недружна дія проти Європи, користуючись короткозорістю Меркель і так далі, а підсадження на оцю газову голку, на нафтопродукти, узалежнення Європи від вуглеводнів російських. Це дія на послаблення Європи. Це перша дія. Перший крок. А другий крок – це повномасштабне вторгнення. Повномасштабне вторгнення, метою якого є остаточно узалежнити Європу від Росії і залякати її, і фактично демократи з одного боку, Штати з одного боку, а Росія з іншого боку, мали би приборкати Європу, зробити її смиренною і заляканою. Для чого це потрібно Сполученим Штатам Америки? Це тема іншої розмови. Я можу якісь висловити свої зараз передбачення, але висновки досить ще поки свіжі, треба подумати над цим питанням. Але для чогось Демократичній партії Сполучених Штатів Америки потрібна слабка Європа. Для чогось потрібно було розправитись з Європою. Можливо, з метою проведення, <coughs> вона мала стати слухняною, з метою проведення якихось соціальних експериментів, соціальної інженерії, ще чогось. Трамп, на відміну від Байдена, від Демократичної партії, робив все для посилення Європи. Він примушував Європу збільшити асигнування на оборону, на військові доктрини, на свій захист. Він заблокував і говорив про небезпеку узалежнення Європи від російських вуглеводнів, від газу і від нафти. Це робив Трамп. Тобто звинуватити Трампа в цьому, ну, в принципі, неможливо. І ось Путін на Валдай виходить і говорить, про, ображається на те, що Росію використали. Але не договорює, в чому використали. І насправді використали. І цей фрагмент, він дуже важливий, тому що Путін починає з такого інтимного моменту. Я знаю, про що я говорю. Тому що він сам був учасником цих всіх процесів. Так от, закінчуючи цей момент, щодо Портникова і всіх інших, які кажуть, що ми відхаркаємо крові, ми взагалі зобов'язані Байдену в тому, що ми живемо в незалежній країні, і Байден поборник тут демократії і українського суверенітету. Ви уявляєте собі взагалі ситуацію, коли ну, не дурні люди, які мають яку-не-яку репутацію. Але вони нас переконують в тому, що Демократична партія Байден – це наше все. І що ми ще приповземо до них на колінах. Коли фактично, я ще раз підкреслюю, несподіваний для мене, тобто саморефлексія – це таке діло, це зрозуміло, там почнуть лубатися грантоїди і інші, там, чому Демократична партія програла, Айдер Муждабаєв з Бабченком очолюють цей процес, це все добре. Але те, що перемога Трампа буде використана для того, щоб помститися Байдену з боку союзників, і причому, як з'ясувалося, це ж теж феномен, що мати в союзниках дві ворогуючих, воюючих між собою країни. Я, наприклад, такого не чекав. Тобто це тільки початок. Тобто ми є свідками офігітельних історій, і вони, очевидно, тільки починаються. Ще невідомо, що, що заговорить Путін. Він уже почав говорити про братній український народ, що це непорозуміння. Розуміючи, що епоха, очевидно, демократів не повернеться. І всі домовленості, які були у Путіна з Байденом, вони вже зруйновані. Байден на смітнику, можна вже не боятися, зневажати і дещо вже можна сказати. Те, що вже сказано, це вже дуже багато сказано. Фактично зараз от Зеленський і Путін використали перемогу Трампа для того, щоб плюнути в обличчя Байдену, помститися йому за подвійну гру, за невиконання своїх зобов'язань, за взагалі брудні ігри. Ну, так би я оцінив перші дні перемоги Трампа. Перемоги Трампа. Веллер пророкує вбивство Дональда Трампа. Я, правда, не до кінця подивився це відео, сказав, що якщо Трамп не домовиться за кулісою світовою, то до інавгурації він не доживе. А, ну, назва така, я ж треба розібратися, чи це просто клікабельний такий заголовок, але ну, такі є думки уже зараз, скажімо так, екстремістського толку. Гаразд, я буду закінчувати. Я дякую всім за увагу, за підтримку каналу, це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.